Слава Ісусу Христу! В інтернеті журналісти викусили з мого слова до паломників у монастирі великомученика Пантелеймона слова, які собі хочуть розтолкувати так, як їм хочеться. Дорогі журналісти, до вас маю слово. Добре подавати новини, але не треба вишукувати бруд. Ми не є ніколи ваші вороги, бо хочемо або не хочемо, хочете ви або не хочете. За владу церква ввела прохання у літургії, у ранній, у вечірній. Ви з горизонту церкви української не можете зійти, якщо вас не потребує церква російська як українську владу, то це питання інше. А щодо нас, ми ніколи не були вашими ворогами і ніколи не є вашими ворогами. Воно трошки скептично в тому, що минулого року представники влади прийшли, я не буду іменувати, і просто насильницьким методом не пустили людей до церкви, які хотіли без ікон, без процесії пройтися від храму преподобної Параскеви до монастиря. А цього року ми ж вже не давали заяви на хресний хід, бо ми розуміли, що не буде схвально, але все одно представники влади посилали когось тут шпигунити, чи не буде йти хресний хід. Ми зробили інакше. Хай буде це вам відомо. Ми просили священників, хто захоче йти, нехай йде від себе, свого храму, своєї парафії, без ікон, без процесій, і зробить паломництво. І ми зустрілися у <clears throat> монастирі і молилися. Ну, якщо я, допустим, пом'янув владу, бо влада не підтримувала нас, не могла поміркувати з нами, як зробити, аби і народ наш міг молитися і не нарушувати ті закони, які на сьогоднішній день є. Але влада <clears throat> з недовірою кладеться до церкви, немає порозуміння такого, яке повинно би бути. Але ми Організували собі моління у монастирі і мали право поміркувати і прийняти настанови. Дорогі журналісти, дорогі представники влади, навіщо шукати, <clears throat> як Святе Письмо каже, собаку померлу чи одну блоху? Це так Святе Письмо каже. Так казав Давид про себе Саулові. Навіщо шукати причини помилки там, де її немає? Протягом 30 років, я <clears throat> більше 30 років на Буковині, я не хвалив ніколи владу, але я ніколи не втручався у справи влади. Живемо разом, нам би ділити разом <clears throat> долю нашого народу, над яким Господь Бог нас поставив. Мене в церкві, вас у світських установах. І нам треба шукати порозуміння, а не розладу. Ми не маємо права за вас не молитися, чи індивідуально, чи офіційно, як уже церквою постановлено. <clears throat> Якщо це когось ображає, <clears throat> моє слово, то я можу принести вибачення. Але я хотів би, щоб і журналісти, і представники влади вникали більше у зміст того слова, тієї проповіді, яку ми з вірянами, як паломники, робили в святилищі, то це слово могло нас освятити на домах, але якби ми шукали Бога, шукали добра своєму народові, <clears throat> ми би на такі дрібниці не звернули ніколи уваги. Дорогі представники влади, вибачаюся, дорогі журналісти, будьте обережні, бо ви можете замарати свої руки надто, як я казав, обагрити кров'ю наших воїнів, героїв. Бо якби російська церква перейшла вже, може, не в 90-му році, а у 2018 році в українську церкву, то ми були б врятували життя усіх тих воїнів, цієї робочої сили, яка не лізла в політику, інтригами не займалася, а приступала і робила, і представляла обличчя нації, лице і потугу української держави і годувала всіх, хто хотів жити у суспільстві України. Їм честь і слава, а вам, дорогі журналісти, Будьте обережні, представники влади, працюємо разом Богові на славу, а українському нашому народові на користь, за велике майбутнє української держави і української церкви. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь Бог всіх вас благословить.